Ну що, Acer Nitro 5. Та ні, це Nitro V16. Поясню чому. Давай поближче, лисиця. А ну давай, це ігровий ноутбук. Nitro V16. Але це стара серія Nitro 5, але ну дві цифри у моделі ніхто. Це такий секрет вам про Acer трошечки, бо в мене Nitro 5 був, знаєте, скільки років? Я навіть колись робив огляд ще на 1050 на GeForce, і він в мене пропрацював багато років. Я навіть потім робив відгук через рік, через два, не пам'ятаю вже, але дуже-дуже відомий огляд. І я його продав, і люди досі користуються. Дуже шалений ноутбук, і я нарешті придбав собі цей Nitro у новому варіанті. Я його бачив на виставці у Берліні, коли був. Саме тоді я поклав на нього своє око, такий думаю: о, Nitro V16. А знаєте чому? Бо він на процесорі AMD. <laughs> Око бере. Бо він на процесорі AMD, 165 Гц нас матриця, 500 ніт яскравість, з USB-шечкою четвертою. Ось, будь ласочка, подивіться, в нас отут. От. USB-шка четверта на Type-C-шці. В нас є ще один вихід на HDMI-чик. В нас тут USB-шечка третя, будь ласка. З іншого боку, в нас USB-шка третя також. LAN J45 на 1000 мегабіт, вхід під гарнітурку. Є? Взяла? Дивись, яка підсвітка під клавіатурку. О, подивись. І саме цікаво, що це 16-дюймовий екран. У моєму варіанті це в нас 2К. 2К екран, хоча вони йдуть зазвичай Full HD, ну це така продвинута версія, бо я сюди ще доставив, тут базово йде 16 ГБ DDR5, в мене стоїть 32 DDR5 пам'яті, 32 ГБ. І тут стоїть у базовому варіанті 1 NVMe, в мене стоїть зараз 2 по 1 терабайту, і, чесно кажучи, це просто крутелезно. На PCI Express 4, NVMe 1.4, і ви подивитесь потім на тестах, яку швидкість вони дають, це дійсно крутелезно. А потім Wi-Fi модулі. Вибачте, але 2 на 2, а знаєте, що 2 на 2? 2 гігабіти на 2 гігабіти. Ну, якщо точніше, 1,9 гігабіт на завантаження і на вивантаження така ж цифра. Це просто неймовірно. При тому, що тут стоїть відеокарта, тут дві відеокарти. І на тих двох відеокартах можна грати. Тут стоїть вбудована, бо тут процесор AMD Ryzen 8845HS з модулем штучного інтелекту Ryzen AI, який забезпечує роботу, наприклад, Purified Voice, Purified View, це технології фірмові від Acer, це коли у вас камера зі штучним інтелектом, я далі теж це покажу, і звук зі штучним інтелектом, і ще, ну це Purified Voice, Purified View, І ще такий момент. Тут стоїть відеоприскорювач Radeon 780M вбудований на RDNA 3. Тут навіть у Кіберпанк можна на вбудованій графіці грати, а тут ще додатково стоїть в нас дискретна відеокарта GeForce RTX. Ну, у моєму варіанті 4050, у лінійці є і 3050, 4050, 4060. Зазвичай в нас продають 4060, 4050. І зазвичай продають ще на Ryzen 5. Ну, далі також покажу вам, вже коли будемо його оглядати, покажу вам, які моделі існують. Але посилання є у опису під цим відео, можете самі піти, подивитись, почитати. І ще, знаєте що, підписуйтесь та натискайте дзвоник. А що саме цікаве з цим ще ноутбуком? Я пропустив той момент, коли я на 4050 почав грати, ну, почали люди грати у Кіберпанк з рейтрейсингом у 90 FPS в середньому. А знаєте чому? З DLSS. З DLSS на перформансі, будь ласка, 90 FPS на середній якості графіки. І ще, що саме прикольне, з рейтрейсингом 90 FPS. Як так? Як так у 2025 році досягли таких рівнів? А тепер, стосовно самого екрану. 500 ніт, 16 дюймів, 16 на 10. Зазвичай це 1920 на 1200. У моєму варіанті це 2К, але дехто може сказати, що 4050 чи 4060 для 2К екрану пограти у 2К ви не зможете. Так, ми будемо тестувати Full HD Gaming, бо саме такі відеокарти, вони розраховані під такий нормальний собі Full HD Gaming, а 2К тут для роботи. А поясню, справа у тому, що я монтую відео у пакеті програм Adobe, який, по-перше, підтримує RTX, ну 4050 у моєму варіанті, це прикольно для роботи з Adobe Premiere. При тому він підтримує і Ryzen AI, і не тільки Ryzen AI, він штучний інтелект повністю підтримує, наприклад, тензорні ядра у RTX і цей Ryzen AI, і вони прискорюють відеоефекти, які використовуються у пакеті програм Adobe Premiere. І це все ще й коштує недорого, бо він позиціонується як середній бюджетний ноутбук, ігровий ноутбук, але, знаєте, така нижня ланка середнього бюджету. Так, він пластиковий. До речі, для мене це навіть ліпше, бо я маю проблеми зі статикою, і коли металевий ноутбук, я прям б'юся током, просто неймовірно. І тому я дуже-дуже полюбляю, коли він конкретно пластиковий ноутбук. А в ньому ось така зарядка на 135 Вт. Будь ласка, вона невелика. Вона невелика. А тепер ось цей варіант з ось цим Тачпадом, так, він також невеликий, але це ігровий ноутбук. Тут повинна бути миша. І ви відразу бачите в нас тести автономності на Проціоні. Максимальний час автономності 2 години 45 хвилин. І також зазначу, що це не ультрабук, і це не ноутбук для автономної роботи довгої, це ігровий ноутбук. І те, що він може 2 години 45 хвилин, вибачте, на дискретній відеокартці, в мене не перший ігровий ноутбук, і це середній показник для таких ноутбуків. А знаєте, що ми зараз зробимо? Ми підемо, пограємо у Stalker 2, у PUBG, звісно. Цей ноутбук наш, а що ти Stalker 2, <laughs> мені лисиця показує про лампу Stalker 2, вам нагадати, бо у нас є таке посилання опису під відео, це не ми продаємо, ми там просто купували. Коротше, так, ми насолоджуємось. Тобто, ми пограємо у Stalker 2, так, у Stalker 2 пограємо на 4050. Ми пограємо у PUBG, бо на цьому ноутбуці буде стримити лисиця, конкретно у PUBG і у Hearthstone. Ми цей ноутбук придбали для себе, і він трохи в нас в роботі вже є. Я його, звісно, відразу рекомендую, бо за таку ціну знайти у такому варіанті ноутбук це дуже-дуже важко, бо саме тут відрізняє, що яскравий екран 500 ніт і ще й 165 Гц. Ось так. І за такі гроші, ну, важко знайти конкурента. Хоча напишіть, будь ласка. Все, йдемо, граємо, тестуємо, а потім робимо висновки. А знаєте, з чого ми починаємо? З тестів Cyberpunk 2077. І знаєте, що мені цікаво? Мені цікаво, у який момент ми пропустили те, що на 4050 відеокартах з DLSS, звісно, ми отримуємо далеко не на самих мінімальних налаштуваннях, практично 90 FPS середній показник у Cyberpunk. При тому, що в нас і навіть ray tracing увімкнено. З яких це пір? Дивіться на цю якість на 4050. Так, це в нас топова версія на 32 ГБ, але це навіть не топова по відеокарти, це не 4060, ну у цій лінійці. Це не 4060, це 4050. І ми граємо, можемо грати у Cyberpunk. Бачите, на відкритій локації зараз я 100 бачу FPS. Зараз ми побачимо середній. Один, до речі, з найліпших тестів, який показує реальне становище, яке буде у грі. Ну, от у деяких моментах, можливо, там мінус 5% ще там з'їсть якийсь. Дивіться, дивіться на результат тесту, я зараз покажу вам на налаштування. Тепер давайте так, 100 FPS, середній 100 FPS, максимальний 114, мінімальний 87. А тепер, ну, звісно, на Full HD. Я не тестував, хоча ця саме версія з 2К екраном, я тестую іграшки конкретно на Full HD, бо, ну, на 4050 у 2К грати, то, вибачте, то вже перебір. Але в нас ray tracing увімкнено. А тепер в нас, давайте я зараз покажу вам сеттінгси. Давайте, ну, звісно, DLSS, кастомний, пішли.
Середні текстури, якість середня. А тепер давайте. Тіні високі, в нас різноманітні тумани, прорисовка неба, і усе на хаях, на це середньо високі налаштування якості. І, звісно, це все завдяки цьому ноутбуці, який у тестах в нас видає у Battlefield 5 на 1440p Ultra 80 плюс FPS, на Full HD 155 плюс FPS. Наприклад, у тому самому GTA 5 буде 170 плюс FPS, на FHD на 2К буде 50 плюс FPS. Чи на RDR в нас буде 30 FPS на 2К і 95 плюс FPS на Full HD, бо це в нас Steel Nomad, і це в нас 1805 на DirectX 12, це хороший показник, як вони пишуть. І ми можемо навіть подивитись детальний моніторинг. Тут він досягає 5,1 ГГц. Ми бачимо з вами показник 5,085. А далі у нас нормальна температура була увесь період тестування. Як ви це бачите, це не я придумав, це тест сам моніторив до 70. Так, звісно, ці мобільні проци можуть грітися і 80, і 85 у піковому значенні у деяких моментах, але це не на постійній основі. Це мобільні проци, це для них нормально. Наприклад, той самий Time Spy буде в нас показувати 8800 балів, це теж, як вони відзначають, хороший показник, добрий показник. І також тут трохи інші будуть показники у DirectX 11 показники продуктивності. Наприклад, GTA 5 буде 170 плюс FPS, Battlefield буде 165 плюс FPS і RDR, так, де там наш RDR, буде 95 плюс FPS. Це стосовно Full HD геймінгу. І це все завдяки поєднанню AMD Ryzen 7 8845HS з модулем AI Ryzen, тобто тут є штучний інтелект, це восьма серія. Це в нас 8 ядер, 16 потоків, 16 МБ кеш третього рівню і, звісно, в нас пам'ять тут двоканальна DDR5, хоча є субканали 4 по 32 біт. Тобто, знаєте як, рахується двоканальна, але буде, скажімо так, оприділятися додатками як чотириканальна у 32-бітному режимі. Ось таким чином. Ми навіть бенчили цей, тобто ми тестували на потужність цей проц, і він спокійнесенько робить Ryzen 7 3700, саме десктопний, Core i7 10700, поїхали далі. Core i9 11900K він робить 8 ядер, 16 потоків. Це один з моїх найулюбленіших проців з вбудованою графікою 780M. Ну, тут вже інші проци пішли, там більше ядер, буде трохи нечесно так порівнювати. У Tech Power Up GPU-Z ми бачимо, що в нас є вбудована 780 Graphics. До речі, на 780M навіть можна грати у Кіберпанк. У Кіберпанк, у PUBG я показував, я робив колись міні-компи з такою графікою. Але тут у нас це Додатковий момент, я вам зараз зазначу, що я робив. Дивіться, я брав зовнішню відеокарту 4050 і стрімив на Twitch, грав у PUBG на 4050, а на OBS Studio ставив енкодинг на Radeon у 264 чи 265 кодеку, він спокійно енкодить, і у вас ви на одному ноутбуці можете і грати, і стрімити. Бо потужність цього проца дозволяє. В нас стоїть 4050, 96 біт ширина шини, в нас 6 ГБ GDDR 6 Hynix, і, знаєте, це досить непогана карта, з допомогою DLSS тягає будь-які іграшки. І при цьому всьому я граю у PUBG десь приблизно 90-120 FPS на ось таких налаштуваннях графіки. Звісно, Full HD. На просунутих, бачите, найвищі, високі, найвищі, найвищі. Ну, рослинність дуже низька, це нормально, і різкість вимкнено, бо коли ти граєш там у щось конкретне, нормально граєш, то усі знають, що рослинність лише заважає помічати ворога далеко. Граю на DirectX 11 Enhanced, бо на DirectX 12 в нас це він у беті, є деякі баги. Тому на 11-му Enhanced граю. Давайте дочекаємось висадки і поки що там почнемо грати на саксофоні. А тепер давайте так, висаджуємось у тумані, летимо вниз, і усі знають, що коли ти стрибаєш сам з літака, то ти, коли падаєш, в тебе починає падати з верхньої ланки до нижньої показник FPS. І якщо при появі рослинності у вас падає FPS там нижче 60, то буде, ну повірте, воно лагати. Але тут воно впало до 84, тому зазначу, що це буде класна гра. Ну так, я відразу зливаюся, бо поясню, справа у тому, що я граю без звука зараз. Я можу чи писати, чи грати зі звуком. Ну, давайте так, побігаємо, постріляємо, спробуємо отримати якийсь адекватний чи неадекватний FPS, але середній в мене на цьому компі виходив 100 FPS. 100 FPS у той якості, яку я вам показав у налаштуванні. Цього більш ніж достатньо, щоб грати нормально. Ну, ви бачите мій аккаунт, ви бачите, наскільки я люблю грати у PUBG. Ну, ви, звісно, це видно відразу. І давайте, для того, щоб було розуміння, що я не просто так зайшов у PUBG, потестував і не знаю, що буде з ним при певних умовах. Тому я вам скажу так, для PUBG це просто ідеальний ноутбук. Можна пограти 165 Гц екран. 165 Гц. О, це топова штучка. Давайте підемо, спробуємо побігати, постріляти. 90, середній 90 показник. Слухайте, ну просто топово. А ну давайте з ефектами на воді. Воно, знаєте, зазвичай ефекти на воді буває, що воно гальмує. Ні, все добре.
Все більш ніж добре. Так. Дуже прикро, що ніхто не впав зі мною. Просто ніхто не впав, а хотілося б, щоб я не зливався просто так. О, це вже добре. Ще б приціл би оптичний якийсь прикольний, але його тут немає. Ну, то ладно. Давайте йому хоча б коліматор зафігачимо. Бачили, який в мене? О, красивий МК-12. Ну, в принципі, можна ще... Велосипед. А, я думав, що нормальний велосипед. Поїхали б десь, злилися б. Но не судьба. Немає в нас нікого, ніхто з нами не захотів стрілятися. Але, блін, ну прикольно, слухайте, ну просто прикольно. 84 FPS при багато такому, знаєте, коли багато в нас травички, 84 мінімальний, ти ще там стріляєш в неї. Це дуже просаджує FPS, коли там граєш на якомусь не тому компі. То коли рослинності дофіга. А ну давайте. Стріляємо. Та ні, нормально. Нормально, нормально. А от що цікаво, це те, що сам виробник пише про ці компи. Ось, давайте. Acer Nitro V16, Windows 11, AMD Ryzen, давайте так, 11 Home, Ryzen 7 8845 HS, але ну, зараз я покажу, які є. Зараз основний тут йде Ryzen 5, більш дешевий, до 5,1 ГГц, 8 ядер, 16 потоків. Ну, 40-60 це максимальне, що на них йшло, 80 Вт з MUX перемикачем. І тепер так, штучний інтелект для ігор, штучний інтелект для створення контенту. До речі, створення контенту, зараз ще повернемось. Штучний інтелект, слухайте, а знаєте, що в нас тут є? Штучний інтелект чого? Я відразу буду показувати, щоб ми з вами розуміли. Тут є Purified Voice і Purified View. Давайте так, камера. Налаштування керування камерами. Давайте зайдемо. В нас, коли ми користуємось камерами, ви зараз бачите, що я дивлюсь начебто туди. В нас є ось така штука Acer Quick Panel. Давайте я ось так от буду показувати. А ми можемо визвати налаштування, що у нас тут є. Автоматичне кадрування за допомогою штучного інтелекту. Такий опа! І приблизило мене. І я такий красень. А? Чи є в нас зоровий контакт? Він буде... Ой, а я дивлюсь зараз у сторону, а він, мої оченятки, це знаєте, як класно, коли ти проходиш співбесіду і такий зоровий контакт, а ти читаєш там новину, чи читаєш там відповіді чату GPT, коротше, класна штука. Фонові ефекти можна розмилювати, портретне розмиття, стандартне розмиття. Це конкретно зі штучним інтелектом. І не тільки камера в нас тут є Purified Voice, це штукенція, яка дозволяє робити за допомогою штучного інтелекту, записувати студійну високу якість звуку.
Ну, наприклад, в нас є тут ще приколи для персонального дзвінка, коли він буде ізолювати. Ви можете, наприклад, увімкнути ізоляцію, так, і увімкнути розмиття, і коли розмовляєте <laughs> з кимось, ніхто не буде бачити, що у вас там зовні <laughs> твориться, і ніхто не буде чути, що там є за шуми якісь. Дуже класна річ. Рекомендую, дійсно, це одна з таких речей, які дуже класнючі саме на Acer. А тепер далі. 165 Гц екран. А до речі, екран можна пустити. Давайте так. В нас яскравість заявлена, бачите, 500 ніт. Це дуже високий показник з G-Sync. І в нас навіть у особистих налаштуваннях, ну, можна обрати лише графічний прискорювач NVIDIA чи Optimus, коли вам буде перемикати. Далі в нас ось, бачите, є захист від синього світла і розгін жидкокристалічного дисплея. І розгін рідкокристалічного дисплея саме до 165 Гц. Це підтримується у саме NitroSense, програма керування тут з перевірками, з тестами, сценаріями роботи. Дуже класний варіант для керування. І ось вони зазначають про штучний інтелект у Purified Voice і про Copilot, і Purified View, і про NitroSense. Слухайте, це все класно, але які серії в нас є? Ну, давайте я вам покажу відразу. Є Ryzen 5 8645HS з відеокартою 4060 і буде працювати ну, навіть ліпше, ніж цей, бо відеокарта ще більш потужна. Там ширина шини більша. Nitro 5 16 AMD в нас на Ryzen 7 8845, на 4060 в мене саме ось такий. Але в мене він модифікований на 32 ГБ, тут продаються 16 гігабайтні версії. До речі, я посилання закинув на ці ноутбуки в опис під цим відео, можете піти подивитись, які варіанти є, де їх купити, яка на них ціна. І, до речі, у свою ціну вони коштують нормальні гроші. Повірте, бачите, у нас тут різноманітні варіанти. Тому йдемо і дивимось. До речі, якщо ми в браузері, то можемо відразу зробити тест швидкості мережі. Тут в нас гігабітний LAN, звісно, 1000 на 1000 він тягає, ну там 900 з гаком на 900 з гаком, спокійнесенько. Тепер в нас тут Wi-Fi 6, 5 ГГц з канальною швидкістю 2,4 гігабіта, і він спокійно тягає 1,8 на 1,9 без будь-яких питань. Просто тягає. А на 2,4 ГГц він витягує 347 на 309. Тут дуже класнючі Wi-Fi модулі. До речі, ми можемо піти і подивитись, давайте показати додаткові властивості керування, подивитись на склад пристроїв, які в нас тут є. І це в нас, ну ось в мене відеоадаптери, ми бачимо 780M і 4050 GPU, лептоп GPU, потім мережеві адаптери, це в нас RZ616 Wi-Fi 6E, тут навіть 6E, тут 6 ГГц є, на 160 МГц, процесори, ну, 8 ядер, 16 потоків. Диски мої однакові, до речі, до дисків ми можемо відразу перейти і подивитись на їх тести. Так, в нас тут стоять NVMe Express 1.4 на PCI Express 4X4. Давайте стартуємо тести і повернемось через секунду буквально. І ми бачимо, це неймовірні 4,8 гігабайт, навіть не гігабіт, ви не плутайте, ви можете помножити. Тепер і у рандомному варіанті, і у будь-яких варіантах це дуже швидкісні диски. Дуже швидкісні. І при тому всьому, якщо стосовно температури, то температура в нас підіймалася максимально там 67 градусів у прямому запису постійному, буквально на 10-15 секунд, і потім вона впала. Бо ви ж не використовуєте постійно у максимальному запису, це неможливо та їх так завантажити у реальному використанні, це можливо тільки у штучно створених умовах. А тут у нас виходить нормальне охолодження і тих дисків також. Ну і куди ж ми без нашого українського сталкеру? Бежимо, біжимо до річки, до річки, бо не хочемо тут заснути і померти. А тепер давайте так. Ми граємо, звісно, з DLSS, звісно, з такими собі нормальними налаштуваннями графіки. І що я вам можу сказати? Що це один з прикольних варіантів того, що на 4050 можна спокійно грати у Сталкер. Спокійнесенько. Якщо на старті виходу кричали, що тепер ноутбуки на 4050, на 4060, на 3060 чи 3080, ой, чи 3070 не будуть працювати, то працює все. Оптимізували, работає, і, блін, все прикольно. Все прикольно, дійсно, сталкери, подивіться, а ну, усі в нас графічні елементи тут працюють. Ну, я ж кажу, що без DLSS, звісно б, нічого б не вийшло. А от що дійсно на ньому ще можна робити, то це редагувати відео. Наприклад, пакет Adobe Premiere, він підтримує і штучний інтелект, і RTX у відеокартах. Я спокійно тут працюю з усіма пререндереними ефектами. Дивіться, це один з наших проєктів. І він багатопоточний, бо тут, от, наприклад, у цьому місці в нас йде один поток зі зйомкою, з хромакеєм, ключ ультра, в нас цвітокор, ключ ультра. До того ж, в нас посилення речі за допомогою штучного інтелекту. Є другий відеопоток з запис з камер, не з камер, а запис з екрану. Є два звукових канали, і це все працює практично ідеально. До того ж, дивіться, якщо у вас все у жовтому кольорі, ну, навіть без пререндеру, у жовтому кольорі, і вони все, а усі ефекти апаратно, скажімо так, адаптовані, то, ну, наприклад, у Full HD проєкті при максимальній глибині проєкту, при бітрейті 50 мегабіт, ми починаємо експорт, то такий в нас проєкт зарендиться на 20 хвилин. Проєкт, він зарендериться за 3 хвилини. За 3 хвилини. Цей ноут просто для цього створений. І так, в мене є більш потужні роутери для більш там важких проєктів, для 4К. І саме у такому варіанті я працюю у параметрах дисплею. Якщо піти, ми побачимо, що в мене саме в моєму варіанті є 2К екран 2500 на 1600. Ну, бачите, в мене з'явилися чорні полоси, це 16 на 10. Але грати тільки у Full HD варіанті. Більш прикольно, більш потужності буде для такої роздільної здатності. І навіть у Horizon Zero Dawn, бачите, скільки тут, скажімо так, рослинності. Ми граємо у 100 FPS, 100 плюс FPS, звісно, на DLSS Performance, але на ультимативній якості. Дивіться, Ultimate якість. Ультра, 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 ультра з DLSS продуктивність. Дивіться. Все дійсно класно працює. Блін, хлопці, я не знаю, що ще потрібно для, скажімо так, це навіть нижнє середньобюджетного ноутбук. Це нижньо-середньобюджетний ноутбук. Я обожнюю цю гру. Хто не грав, це буде якість вища, ніж на PlayStation 4. Там є, знаєте, як вона називається на PlayStation, ой, на PlayStation 4, на PlayStation 5. Там вона називається графіка Preset Standard, Original. Ось таким пресетом вона йде на PlayStation 5. І тут у нас буде 130, 140, 150 FPS. Бо тут RTX, так, а там у нас RDNA графіка на PlayStation 5. І якщо вже відповідати на питання, чому я обожнюю ці процесори AMD, саме оцю серію на 780M, давайте з вами дочекаємо результатів тестів у AIDA 64. Там є два тести, які я використовую. Це PhotoWorxx, це реальний тест, який враховує всю конфігурацію і враховує пам'ять, бо воно вивантажує 10 великих зображень і починає їх змінювати, і потім рендерити. І ми бачимо замір, скажімо так, по балах на швидкість обробки цих фотографій саме з швидкості пам'яті і інших варіантів. Давайте так. Обгоняє 16 ядер Core i9 12900K. Трохи, ну, приблизно не доганяє 16 ядер Ryzen 9 79550X. Обгоняє в нас 16 ядер Xeon E5 2670, 32-ядерний Ryzen Threadripper. І пішло-поїхали на різних зборках. Ну, бачите, воно пише Quad DDR5, це те, що я казав, субканали на DDR5 і 32-бітні. Давайте стартуємо. Звичайний checkmate. Checkmate – це звичайна математика, не враховуючи самого процесору, не враховуючи його пам'яті, шини та інших варіантів. Чекаємо і отримуємо з вами ось такий прикольний результат. В нас 8 ядер, так, і ми маємо з вами обогнали 16 ядер Ryzen 9 3950 десктоп, обігнали i9 11900K, Ryzen 9 5900X, 12-ядерний, до речі, 20-ядерний Xeon E5 2660 V3, 10-ядерний Core i9 11900K. І ось граючи у Forza Horizon 5 більше 60 FPS на максимальних ультра налаштуваннях, я вам можу сказати, що ось такі показники, вони прикольні. І у реальності, у своїй, давайте я трохи тут почну дрифтувати, щоб з'явився там якийсь пил, дим і інші варіанти. В нас 60-80 FPS. Це на ультра якості. Дивіться, якщо я піду з вами у сеттінгси, ось у налаштування графіки, то ми бачимо високі ультра, високі ультра. І граємо саме на таких налаштуваннях. Що нам ще потрібно у такому ноутбуці? Не знаю, напишіть у коментарях, а ми готові вже пройти та зробити висновки. У якості висновків скажу, не тільки рекомендую грати, але, я думаю, наполягаю. Наполягаю, що якщо бюджетно грати, то Nitro V16 – це непоганий варіант. Саме AMD-версія. AMD цей процесор мені дуже подобається, про нього вам достатньо вже розповів. Ми подивились, потестували. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.